Усім привіт! Мене звати Віта, і сьогодні я пропоную вам свою добірку з 10 фільмів про шкільне кохання. Перший фільм має назву "Скажи хоч щось". Це романтична комедія 1989 року, дебютна стрічка режисера Камерона Кроу. У головних ролях Джон К'юзак, Айон Скай. Фільм розповідає про кікбоксера, який закохується у відмінницю напередодні шкільного випускного. Стрічка одержала надзвичайно високі відгуки критиків. У 2002 році журнал Entertainment Weekly назвав цей фільм найкращим романтичним фільмом. Наступний фільм "Джуно". Це комедійна драма режисера Джейсона Райтмана, головні ролі в якій виконують Еліот Пейдж, Майкл Сера і Дженніфер Гарнер. 16-річна дівчина дізнається, що вагітна від свого друга. Вона знаходить пару, якій планує віддати дитину на усиновлення. Фільм одержав премію «Оскар» і «Бафта» за найкращий оригінальний сценарій та премію Американського інституту кіномистецтва за найкращий фільм року. Наступний фільм "Прекрасна смоковниця". Це французька трагікомедія режисера Крістофа Оноре, знята за мотивами роману Мадам де Лафаєт "Принцеса Клевська". У головних ролях Леа Сейду і Луї Гарель. Леа Сейду грає 16-річну дівчину, яка через смерть матері посеред року змінює школу. Луї Гарель грає молодого учителя, який у неї закохується. Фільм одержав три номінації на премію «Сезар». Наступний фільм "Будка поцілунків". Це британсько-американська романтична комедія режисера Вінса Марсело, знята на основі роману. У головних ролях Джої Кінг, Джейкоб Елорді, Джоель Кортні. Фільм розповідає про дівчину, яка закохується у старшого брата свого найкращого друга, чим ставить під загрозу їхню дружбу. Фільм має два сіквели за участю тих самих акторів, які вийшли у 2020 і 2021 роках. Наступний фільм "Три метри над рівнем неба". Це іспанський фільм режисера Фернандо Гонсалеса Моліни, знятий на основі роману. У головних ролях Маріо Касас і Марія Вальверде. Фільм розповідає про кохання між хуліганом і дівчиною з багатої родини. Стрічка номінувалась на премію Гоя за найкращий сценарій. У 2012 році вийшло продовження фільму. Наступний фільм "Захоплюючий час". Це романтична драма режисера Джеймса Понсольта, головні ролі в якій виконують Майлз Теллер і Шейлін Вудлі. Популярного старшокласника кидає його дівчина. Він знайомиться з іншою дівчиною, яка зовсім на нього не схожа. Фільм увійшов до 10 кращих незалежних фільмів року за версією Національної ради кінокритиків США. Головні актори одержали спеціальний приз журі за акторську гру на кінофестивалі Sundance.
Наступний фільм "Винні зірки". Це американська мелодрама режисера Джона Буна, знята на основі одноіменного роману Джона Гріна. У головних ролях Шейлін Вудлі, Енсел Елгарт, Лора Дерн. Фільм розповідає про 16-річну дівчину, яка хвора на рак. На прохання батьків вона починає відвідувати групу підтримки, де знайомиться з хлопцем, у якого закохується. Наступний фільм "Розкіш у траві". Це фільм режисера Елія Казана 1961 року. У головних ролях Наталі Вуд і Уоррен Бітті. Події у фільмі відбуваються в Канзасі у 1920-х роках. Фільм розповідає про двох закоханих старшокласників, які зазнають тиску з боку суспільства та своїх батьків, які мають свої плани на їхнє майбутнє. Фільм одержав премію «Оскар» за найкращий сценарій. Уоррен Бітті одержав премію «Золотий глобус» як найбільш перспективний молодий актор. Наталі Вуд одержала номінації на премію «Оскар», «Золотий глобус» і «Бафта». Далі в нас іде фільм «10 речей, які я в тобі ненавиджу». Це романтична комедія 1999 року. У головних ролях Гіт Леджер, Джулія Стайлз, Джозеф Гордон Левіт, Лариса Олійник. Фільм знято за мотивами комедії Шекспіра «Приборкання норовливої», але події відбуваються в американській школі у 1990-х роках. Фільм розповідає про двох сестер Б'янку і Кет. Батько забороняє молодшій сестрі зустрічатися з хлопцями, доки не почне зустрічатися старша, яка не дуже ними цікавиться. Учень, який закоханий у молодшу сестру, платить хулігану, якого грає Хіт Леджер, щоб той почав зустрічатись зі старшою сестрою. Десятий фільм "Пам'ятна прогулянка". Це фільм 2002 року, знятий на основі одноіменного роману бестселера Ніколаса Спаркса. У головних ролях Шейн Вест і Менді Мур. Популярного старшокласника за чергову провину змушують взяти участь у постановці шкільної п'єси. Йому допомагає дівчина, дочка місцевого священника, яка не є дуже популярною в школі, і він у неї закохується. Прототипом головної героїні стала сестра Ніколаса Спаркса, якій присвячена книга і фільм. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!